Не KatySOHO, а Катя.
Кеті Сохо!
Куди ми їдемо?
Я буду зараз туди лізти. Злата Плаза взагалі не готова до KatySOHO.
Не кліпай просто.
Прикольно так, чуєш?
Ви знаєте, хто це? А я знаю.
Марійка, Марія, Марічка.
Маруся!
Де Катя?
Welcome to KatySOHO Vlog!
Починається Кеті Сохо влог починається.
Ну що, це влог KatySOHO з відкриття в Рівному в Златі Плазі. Беріть смаколики, запасайтесь смачною кавкою або напоями, ходіть дивитися влог. Особливо, коли так стою.
Приблизно так хазяйка контролює процес.
Як вийти Каті на відкриття? Я і працюю з KatySOHO, блакитні все як треба.
Скоро відкриття, скільки днів?
Три.
Працюємо. Перекручується.
А я не фея. Я не фея.
Все, йдемо знімати. Ура!
Я зараз наколдую на гарні вітрини, побачите. Побачите в тіктоці KatySOHO. Ви ж підписані, правда, на TikTok Katy Soho?
Якщо ні, підписуємося обов'язково. І ставимо лайк.
Бистро!
Лайк, підписка обов'язково.
Бігом.
Все, йдемо знімати. Злата Плаза взагалі не готова до KatySOHO. Як там ззаді? Нормально? Все хорошо?
А, я думаю, криво.
Летим. Летим, летим.
Катя заходить.
Де сонечко?
Сонечки, це ми. Справа право.
Кажи, це влог з відкриття.
Магазину в Рівному.
9 та 10 серпня.
Та вже було.
Вже було?
Да.
А, ну добре.
Все, давай ще раз.
А саме вже відкрилось 9-10 серпня, і ви до нас вже прийшли. А ми ще не знаємо, як ви до нас прийшли взагалі.
Женя, це що?
Ось ми ще це побачимо.
Назад!
Кеті Сохо! Ми дуже ждемо відкриття.
Правда?
Да.
Добре, чекаємо. Понятно? Це пряме включення в KatySOHO влог з минулого. Як ви бачите, відкриття відбулося, а тут воно ще буде. Перед вашими очима у нас є ще банер KatySOHO, він такий красивий. Я робила. А давайте заглянемо, що там. О Боже, Кать, ти тут? Кать, ти тут.
Та, я тут.
Закриваємо. Я прийшла.
Ти прийшла і що показувати, що у нас тут відбувається?
Так. Ну, звичайно.
Виглядає чуть-чуть покладена плиточка. Чому трошки? Бо ще не доклали, ночі будуть класти. Тут також будуть сумочки. Я сподіваюся, буде достатньо місця, бо магазин, в принципі, не дуже великий. Тут у нас буде вхід один з, і там буде вхід. А тут будуть прикраси і величезна сумка стояти у вітрині і дивитися на вас. Я думаю, що ми тут якийсь контент познімаємо, буде дуже прикольні відоси. Тут у нас лампочка. Не дуже великий прохід, але весь товар поміститься і з двох сторон будуть сумочки. А тут буде зеркало. Це буде ось там, де вирізано, там буде світитись KatySOHO. Такі штуки вирізають спеціально, щоб Електрику вчепити, щоб воно світилось гарно. І, звісно ж, ви бачите наш величезний бантик.
Де він?
Ось тут! Тут буде бантик. Стеля покрашена, тут будуть ще доводити електрику, тут будуть ламелі. Ми такого раніше не знімали в такому стані приміщення. 2-3 дні ремонт має бути завершено, видно?
А вони вже побачили, а ми тільки сподіваємось на цей час.
Далі вернемося до моменту, коли будуть встановлювати меблі.
Матільда. Сім'я Белатриса надо. Виглядає аристократично.
Гляньте на неї. Що за...
Хто пікмі, хто тянка. Що це взагалі таке? Дуже красиві очі.
Добрий день.
Тренда якось.
Ці так виділяються взагалі.
Вставочка на влог. Вставочка на влог. Ну що, вставка у влог. Це ще той магазинчик у місті Рівному на вулиці Андрія Мельника, 1. В більш-менш нормальному стані.
Воно ще все по місцях поки що.
Наші підписники не знають, що повністю весь магазин звідси буде переїжджати в новий магазин.
ТРЦ Злата Плаза, місто Рівне.
Мінус перший поверх. Ну, вони вже до нас прийшли на відкриття, вже дізнались, що там така. А ми навіть не знаємо, як вам показати Машу. Марійку.
Марія, Марічка, Маруся.
Маруся.
Як вам зручно, як вам подобається? Напишіть в коментарях.
Як вам взагалі наша моделька? Нова, красива, заводу Марічок.
Звісно.
Де вас таких штампують, я не знаю.
Я теж. У нас немає прикрас, у нас немає резиночок, дівчата працюють, а тут уже пусто.
Все рахується, штампується і що?
Перенесеться в ТРЦ Злата Плазу, мінус перший поверх.
Будемо тримати вас в курсі подій і приходьте далі після відкриття і купуйте все, що ви бачите у нас. І підписуйтесь на KatySOHO обов'язково, а то ми знаємо, що 70% на нас дивляться і не підписані.
Купіть, будь ласка.
Що це таке?
Угу.
Непорядок, ти вже підписалась.
Я, да.
Будьте як Марічка.
Марійка.
Welcome to KatySOHO Vlog! Ви вже подивилися відкриття, а ми тільки в ньому будемо. Адже ремонт ще дороблюється, як бачите, тут багато ще роботи.
Да, на таких чапах.
Тому все у влозі подивимось далі. Не перемикайтесь. Потім піде.
Ходи, ходи, скейт, сохо, сумки стрийся наш лого.
Розпаковка банта KatySOHO, який буде висіти в магазині. Нарешті тепер в магазині в Рівному офіційно буде блакитний бантик, якого ви так давно чекали. І всі питали, чому нема блакитного банта? Він буде.
Я хотіла якраз спитати, а що так несуть? Фату. Прикольно виглядало, я думаю. Це до грошей.
Все, готові?
Да.
Поїхали знімати.
А це вже Микола заніс бант, тому що у Каті болять руки. А це ж дівчатка, які подарували нам кульки. Дуже дякуємо.
Тільки занесли банта, вже його уносимо. Все чому? <laughs> Шили правильно, неправильні заміри, і він трошки великоватий для такої маленької вітрини. Нам треба зараз його винести. Ну, типу, це стандартна тема, коли банти ходять по торговим центрам. У мене зараз руки відваляться, ну то нічого, зато гарно.
Я в шоці. Зато я з кучерами від красавки.
Надіємось, що бант буде на відкритті. А він же буде?
Та буде, буде, буде.
А хочете попасти у влог KatySOHO, да?
Да, привет! Катя, ти найкраща. Ми дуже ждемо відкриття. Да.
Добре, прийдете?
Да.
Що тут робиться? Хто бачив взагалі Катю з косічками? 3 дні до відкриття. Нас уже що, не закриваються ці жалюзі?
Закриється.
Вгадайте, який образ у Каті, пишіть в коментарях.
Сяй яскраво.
Банер дуже красиво виглядає, але без жовтого скотчу, блін. Взагалі заліпили, чим бачили.
На годиннику скільки?
Та всього лиш 9:30. Зараз голову мити, сушитися, вкладатися спати.
Ще один день добігає кінця, ми йдемо додому, 2 дні до відкриття.
Ми йдемо додому. Уже два.
Працюємо.
Що ви робите?
Будемо воровать магазин.
Готуємося до відкриття.
<laughs> Воровать магазин.
Нам вже подарунки треба. Глаза не можу відкрити взагалі.
Зато весільні туфлі.
Я моргнуть теж не можу.
Та нормально.
Один глаз загнувся кудись.
Ти зараз дирку зробиш.
Не кліпай просто.
Це була одна із перших моїх зйомок. Друзі, я навіть не знаю, як це коментувати. І що думаєте? Я в шоці!
Коротше, подарунки на відкриття, ну, були взяті. Фолді рум.
А ви знаєте, що це не вам подарунки?
Да?
Да, це для клієнтів.
Ну все, відставимо назад.
Забираємо наоборот з собою.
Ладно, забираємо. Реакція Каті на шоурум, який вже збирається та переїжджає.
Які розбираються. Офігеть. <laughs> Як перед відкриттям магазину ще нічого немає, і типу має все розкладатися, але ні, все запаковується. Тані його бачимо таким. Окуляри <laughs> вирішила залишитись. Все, вони будуть збиратися, і ці полички, напевно, будуть зніматися. Вже не буде магазин. Магазин переїжджає, он прям в коробках, прям розпечатаний, щоб ми все швидко розклали на Злату плазу.
Цей біт, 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 рухає навколо цей світ, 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 світ. Це KatySOHO, Сохо, Сохо, Сохо. Танцюй разом з KatySOHO. Купуй та хайпуй з KatySOHO.
Все, пока.
Давай, давай сумку.
Не буду.
Зараз. Я буду зараз туди лізти.
Куди ми їдемо? Катя комбайнер.
Ага.
А чапи?
Я якось залізу.
Залізеш?
Не знаю.
Давай! Есть!
Боже, щоб вона не поїхала. Спасибо, дівчата, це все вони.
Це все ми.
Женя, це нарешті ми построїли 25-й магазин мережі KatySOHO. Найбільший в бренді.
Марійка,
Мої сумці чорні чапи.
Чорні чапи.
KatySOHO. Ну, а чого б не перезуть на такій машинці, а?
Я вже не візьму.
Сюди.
Все, тут стільки кнопочок, що я зараз поїду.
Все, сюди. Нормально?
А я богатирь. Не роби.
Я ж спотіла. Наработалась, диви, яку яму викопали.
Дякую.
Моя машина уїхала, йо-моє. Що ж ти тягнеш? Мою ногу. Бо я не можу зняти.
Опа.
О, ці сапожки ніколи. Давай другу.
Один є.
Вони просто приліпають до ноги, бо дуже жарко, але дуже гарно в них знімати все.
О. А думаєте, що краса це так легко чи що?
Да, треба йти на жертви.
Ну. Дивіться, я слова з вас не тягнула.
А що з рогами? Нормальні феї збирають. Зараз
Рекомендуємо фей для всіх робіт.
Катя створила цей бренд сама, тепер про неї говорить вся країна.
Микола! Наколдувати можна, щоб воно исчезло. Прикольно так, чуєш, мати таких фей, щоб вони тобі все робили. KatySOHO свої таланти. Так, добрий день. Так, завтра відкриття. Ще один день. У нас дуже багато людей, багато роботи.
Я вас дивлюся кожен день.
Дякую. Зараз будемо знімати тіктоки і монтувати. Монтувати дуже багато.
Добрий день.
Говорите, що ви не зможете прийти на відкриття, да? І що принесли? Це для нас з Каті і з Марійкою? Да? Можна відразу розпаковку зробити, да?
Робимо розпаковку. Це сумка!
Що там? Як називається сумка?
Така сама! Як вам Марійка? Як вам Марійка? <laughs> Дуже дякуємо, дуже приємно.
Дякуємо, клас! Ніка, ти йдеш дивитись на головний вхід? Ну, Рівно ще такого не бачила.
Не бачила. Злата ще такого не бачила.
Та вообще.
Біжим до відкриття.
Дожилися, щоб керівник мив підлогу, а підлеглі стояли і дивилися. Ніка, ваші коментарі.
Мила, поки вас не було. Вже думала, що менти пов'язали. Думаю, як я закрию нікого нема.
Газда миє. Ніка.
Конечно, ось работає. Добрий день. Добрий день. Бачила, у вас там казино календарі. А що це лабуба? А скільки стоїть? Це лабуба? Скільки стоїть? 400 гривень. Мама, мама, це оригінал! Це оригінал! Мама, купи! Кажу, 9-10 серпня приходьте до нас на відкриття. Ні, що таке?
Що таке?
Воно не витирається.
Ніка, коментар будівельникам за пляму.
Я мила швабру 3 рази. Ну, 3 рази вночі можна було таке поставити на світлій новій плитці. 12 ночі мені нема чим зайнятися, гратися з тою шваброю. Це не їм завтра вставати в 6 ранку по на 8 злату, звісно.
Їм пощастило, що тебе не було на розкладці.
Да. Епічно я вийшла з цього.
З відпустки, да. Ми вже на місці, і з нами вже охорона.
Що, ми готові майже до відкриття, залишилось десь 5 хвилин. Що там відбувається за капець?
Дівчинки. Як ви? Нормально? Хвилюєтесь?
Дивися! Ти що? Яке KatySOHO, Катя?
Катя, виходь.
Дуже красивий малюнок. Це ти сама робила?
Рівне, ви готові?
Чергу, щоб вони не прохід, а... Це прийшли дизайнери нашого магазину вітати.
Hello.
Hello. Дякую за букет, Денис.
Будь ласка.
А що там ззаді, кстати? Отам.
Кавова машинка, велика наша сумка.
То ж наша сумка.
Дуже гарно. А безплатні? Бо мене тільки це цікавить. І де мені взяти жетончик?
Сумочку.
Ну, щось придумаю.
Одну сумочку.
А це можна сьогодні і завтра.
Да, і завтра. Да.
Прекрасно. То я прийду з дівчиною і.
Все.
Да.
І прохолодний напій ваш.
Да, клас, клас.
Все, так і працюємо. Що там відбувається?
Katy Soho, це бренд, що Катя створила з нуля. Katy Soho в світлі стилі просто так. Сумка не просто річ, а справжня висота. Всі нас кличуть, ми тепер у руля.
Дуже красивий.
Katy Soho, сяє яскраво. Сумка з нами, це завжди цікаво. Скоро у всіх містах наш черговий магазин. Приходь до нас, Не будеш один.
Що тут у нас твориться?
Дуже багато людей, я аж тіряюсь в пространстві.
Як тобі перший день відкриття взагалі?
Я в шоці, я дуже в шоці. У мене аж отут все всередині перевертається. Як тобі сьогоднішній день?
Бомбічний, мені дуже подобається, дуже емоції зашкалюють, все дуже класно, круто, великі масштаби, мені це подобається.
Боже, тут скільки людей, я навіть не бачу наших дівчат за ними.
Вам відкриття.
Шалене, <laughs> дуже багато людей. Все Рівне прийшло на відкриття в Рівному. Ще не вечір, ввечері, напевно, ще більше людей буде. Бо в нас в Рівному дуже люблять гуляти по Лебединці, а це якраз туди вхід, жара спаде.
Це ще жара спаде, всі виспляться, вихідний. А що за делегація там ззаді?
Я не знаю, <laughs> її не було.
Боже, ви будете у влозі, помахайте. Привіт, це влог.
Коли ти шукаєш щось особливе, що може дарувати радість кожен день. Ми відкриваєм двері в казку сміливо.
Що там в тебе? Це якась сосиска.
Перший день нашого відкриття і остання фотосесія.
Три, якщо бути точним.
Діти там посідали. Це формується черга, да, вже? Ого!
6 годин, а таке відчуття, як люди тут ночують, просто сидять за це цілий день.
Ходе, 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 все для тебе. З Katy Soho мрій, і все буде.
Виживші. Остання фотосесія у нас закінчилась. І ми йдемо.
Їсти, їсти.
Ура!
Я в шоці.
Їсти? Йдемо їсти.
Що, перший день відкриття завершено? Ми поїли, ми щасливі.
Ми поїли. Кай красивий.
Ні, Кай не щасливий, бо він не поїв, він хоче їсти.
Нас дуже багато. Десь там Катя. Переход у другий день. Кая. Другий день. Другий день.
А що ми сидимо? Натягнута посмішка. Іра сіла.
Ми заправляємося, щоб хоча б якось жити, бо ми взагалі трохи.
Да, всі там заправляються. Он. Коротше, відкриваємо кав'ярню.
Будемо і власниками, і клієнтами.
І поки дівчата попили каву і вальяжно крокують біля Злати,
Така блакитна делегація. Дівчата на екскурсії. А ну по два, по два, по два стали красиво.
Директор, завуч школи і восьмий клас.
Да.
я тим часом з охоронцем в темноті цілу годину думала, що ніхто не прийде.
Скільки ждав, ждав, все-таки есть. 36 минут, девочки.
Там трішки запізнилися.
Я вас ждав 36 минут.
Все, ми не відкриваємо.
Кеті, Кеті, Сохо, Сохо. Кеті, Кеті, Сохо, Сохо. Я, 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 я. Кеті, Кеті, Сохо, Сохо.
Кеті, Кеті, Сохо, Сохо, yeah, yeah, yeah. Кеті, Кеті, Сохо, Сохо, Кеті, Сохо, Кеті, Сохо, Кеті, Кеті, Сохо, Сохо, Кеті, Сохо, Кеті, Сохо.
До нас прийшла дівчинка, як тебе звати? Крістіна. Крістина, і принесла нам такі картини. Ще й приліпила розочку, ще щось. Каті? Жені?
Ого! Ти що? Ми будемо розпаковувати, я навіть не знаю. А що там? Скажеш чи ні? Ні? Сюрприз, добре. Дякую велике. А ви помітили, що охоронці з Києва до нас приїхали? І відразу з пакуночками, з подаруночками, з квіточками. Ну.
Ще й з пакетом KatySOHO. Що ти робиш? Передбачення, печенька. Їде, понятно, обед.
За вас. Що це за делегація? Що це таке з сумками Katy Soho? Да? Дівчата? Добре.
Класно, подобається.
Сумки.
Сумки. Подарки.
Ось так. Ресторан, в якому буде святкувати Katy Soho другий день завершення відкриття.
Ми ще не завершили. Завершення відкриття буде, коли будемо прибирати.
Практично, практично.
Як відкриття?
Супер! Чекаємо вас в місті Рівне, Злата Плаза, мінус перший поверх.
Як враження від відкриття? Втомлені?
Ні. Ні. Класно, дуже масштабно.
Так круто.
Клас, дуже швидко.
Всі такі втомлені, що багатослівні.
І Ніка, це вам печиво, а це вам букетик.
Кладу вам пакетик печива, даю вам пакетик.
Це ваші подарунки, а це ваша покупка.
А що я мовчати?
Дякую.
Ну, молодчина, молодчина.
Я взагалі буду мовчати на наступному відкритті.
Як думаєте, де наступне відкриття?
Одеса, Ужгород, Івано-Франківськ.
Окей, вангуємо тоді наступне відкриття Івано-Франківський. Ми там з цією сумкою, цією компанією. Все, всім на добраніч.
Це класно.
Ходе, ходе, ходе до нас, тут світло сяє, мов чарівний час. Ходе, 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 все для тебе, з Кеті Сохо мрій, і все буде. Ходе, ходе, мрій, і все буде.